Ну що, свята наближається і давай дарувати правильні подарунки. У нас є комплект сім в одному. В нього входить кільцева лампа, яка може працювати від павербанку. Розмір у неї тридцять сантиметрів і має три режими білого. Це холодний, теплий та нейтральний. Потім відразу в комплекті є тримач для телефону в кільцеву лампу, тримач для телефону на триніжку або на штатив. Ось такий, на перший погляд, компактний штатив, але він, звісно, ще розкладається. Настільна триніжка, можна використовувати кільцеву лампу ось таким чином на столі. Або, звісно, можна сам, сам тримач ось такий в комплекті, який буде. Потім кульковий механізм для нахилу та обертання, дистанційний пульт керування самою лампою і буде ще ось такий Bluetooth пульт. І що хочу сказати, що ось цей штатив ви можете використовувати разом з тримачем, який буде ось так виглядати в комплекті, і у вас відразу буде не просто кільцева лампа на штатив, а штатив з тримачем для телефону.